До Білого дому вже прибули також прем'єрка Італії Джорджа Мелоні та президент Фінляндії Олександр Стубб. До того ми з вами наживо бачили прибуття очільниці Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, чільника і генсека НАТО Марка Рютте і Кір Стармер уже також є. Володимир Зеленський опублікував відео, зустріч з європейськими партнерами, єдине бачення, єдине мислення. Ну і картинку із Вашингтону бачите наживо. П'ятий канал в прямому етері лишається. В нас навіть в наступній годині запланована ще додаткова експертна студія. Тож будемо по старту зустрічі Трампа і Зеленського будемо коментувати і дивитися, і коментувати перші повідомлення, які будуть з'являтися в інформаційному полі. Ну а далі також поговоримо із Владиславом Селезньовим, військовим експертом, речником Генштабу ЗСУ в 14-17 роках. Мої вам шанування, пане Владиславе.
Вітання вам навзаєм, слава Україні!
Героям слава! Ну, як у нас на екрані зазначено, Вашингтон лічені хвилини. З цього ми, звісно ж, і почнемо. Бачимо, власне, і чули фрази, які вже сказав Володимир Зеленський, що жодної частини України не віддасть. Це, власне, ті такі, знаєте, червоні прапорці і червоні лінії, які ми, власне, очікували від військово-політичного керівництва, де було чітко аргументовано і артикульовано, і сказано, що українську землю – це нерозмінна монета, і віддавати просто так диктатору не будуть. Бачимо консолідовану позицію з європейськими лідерами, потужну дипломатичну, насправді, які також стоять і розуміють, що якщо почати роздавати і віддавати землю агресору, то він так і до Євросоюзу, і до країн НАТО дійде, і він не втихомириться. Не знаю, чи доречно питати у вас очікування, не очікування, але давайте, можливо, так з цього і розпочнемо. Сподівання, можливо, якісь маєте з огляду на ту інформацію, яка є, ну і з огляду на цей десант, я би сказала, який у Вашингтон прибув.
Безумовно, підтримка, дипломатична підтримка наших європейських друзів надзвичайно важлива, і вона дієва. Президент Франції, прем'єр-міністр Італії і Великої Британії, президент Фінляндії, голова Єврокомісії. Підтримка насправді дуже потужна, але почує чи цей сон голосів очільник капітолійського Капітолію, ну, є абсолютно ґрунтовні сумніви, бо ми ж пам'ятаємо попередній візит нашого президента до Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Це насправді серйозно.
Канцлер Мерц, канцлер Німеччини, переб'ю вас, перепрошую, пане Владиславу, наживо коментуємо. Прибув щойно Фрідріх Мерц, теж партнер і Німеччина, наші партнери. Продовжте, будь ласка, перепрошую.
Так, і безумовно, треба віддати належне нашим німецьким друзям та партнерам, незважаючи на досить непослідовну саме політичну підтримку і досить обережні заяви. Тим не менш, ми маємо пам'ятати, що саме від Німеччини ми отримали другий за масштабами транш військово-технічної допомоги сумарно після уряду зі Сполучених Штатів Америки.
Так. Так.
Безумовно, очікування є, але так само існують застереження, бо ми пам'ятаємо попередній візит нашого президента до Сполучених Штатів Америки і той скандал, який стався в овальному кабінеті. Цього разу я сподіваюся, що той самий брифінг, який влаштували нашому президенту британські друзі та партнери щодо досить такої стриманої поведінки та комунікації, сподіваюся, що це спрацює. Хоча, знову ж таки, що б ми з вами не говорили, але політичні заяви лишаються політичними заявами, якщо вони не містять відповідне фінансово-технічне підґрунтя. Зброя, саме цей аргумент є найбільш дієвим, якщо ми говоримо про наше протистояння з ворожою армією. Вмовляння, переконання, певні аргументи не чує Володимир Путін. Чи він чує звук українських гармат і прильоти від українських ракет? Тоді насправді діло буде. Якщо у пана Трампа є дещо інша думка, ну звісно, що весь світ сьогодні на неї почує. Який зміст буде заяви американського лідера, достеменно невідомо, це ж очевидно, він часто густо робить іноді, ну, неочікувані для всіх заяви. Але те, що війна, як на мене, буде далі тривати, бо у світової спільноти немає, не те, що немає важелів впливу на Російську Федерацію, немає політичної волі реалізувати ті самі важелі, щоб примусити агресора до припинення війни.
А, до речі, про звук української зброї, ракету «Фламінго» далекобійну сьогодні оприлюднили світлину, вже і тактико-технічні характеристики оприлюднили, а навіть відео, ексклюзивне відео випробувань української ракети «Фламінго». От мені цікаво, чи ми зможемо наживо зараз побачити цей шматочок, як її запускають. Власне, це «Дзеркало тижня» оприлюднило видання відеовипробувань. Ось ми якраз, скажіть, чи ми зможемо це побачити як шматок зі звуком, чи просто як Ага, ми дивимося як відео і коментуємо тоді, пане Владиславе. Так.
Ключове полягає в тому, що йдеться в публікації «Дзеркала тижня» про не лише серії випробувань, а й про бойові пуски цих ракет. А це значить, що реальне бойове застосування цих ракет було. І, до речі, про це тиждень, можливо, трохи більше тому говорив президент Володимир Зеленський, натякаючи на те, що ми маємо зброю до діпстрайків. Насправді, щонайменше певна частина тих самих ракет та дронів, які прямують на територію європейської частини Російської Федерації, долають відстань понад 1000 кілометрів.
Так. Угу.
А отже, територія, зона ураження Російської Федерації, зокрема об'єкти військової інфраструктури, російського оборонно-промислового комплексу, підпадають під наш вплив. Звісно, у росіян є серйозна проблема. Чимало об'єктів стратегічного рівня та значення, а ресурсів систем протиповітряної та протиракетної оборони ворогу бракує.
Бо чимало частину цього устаткування та обладнання зосередження для того, щоб захищати Москву та Підмосков'я. Чимало такого устаткування знаходиться на теренах нині окупованого Кримського півострова. Деякі з цих систем знаходяться для того, щоб оберігати головну резиденцію Російської Федерації на Валдаї. Тобто у росіян є чимало важливих цілей, які треба боронити, але не вистачає ресурсів, щоб це робити максимально щільно та відповідно якісно.
Якщо говорити про характеристики цієї ракети, вони насправді вважають, там уже і порівнюють із томагавком славнозвісним американським, що це крутіша ракета. Насправді заявлена вага бойової частини 1000 кілограм, вдвічі більша, власне, за томагавк. Дальність ракети 3000 кілометрів. Що так само вдвічі більше від американської крилатої ракети «Томагавк». Ну і ми можемо розуміти, що вже кудись це прилітало, бо зазвичай у нас, коли оприлюднюють такі відео, випробування, як ви вже казали, що значить це вже десь було. У нас же, знаєте, як розділяється наша аудиторія, що а де наша балістика, де наші дрони, а їх немає. А потім, коли оприлюднюють відео і показують, так на що ви показуєте? На що ви показуєте, не говоріть нічого ворогу. Ну, тобто тут так, всім не догодиш, але тактико-технічні характеристики, що ви про них можете сказати і наскільки це необхідно в нинішній час, з огляду на все, що ви перерахували, і об'єкти, і ППО зосереджено там в певних місцях, наскільки це дійсно потужна зброя?
Я думаю, що ключовий фактор, який покладається на цю зброю, це фактор масованості, можливості масово виготовляти. Зараз виробники кажуть, що спроможні виготовляти такого типу ракет до 50 одиниць на місяць. Чималий внесок в посилення наших ракетних можливостей щодо здійснення тих самих діпстрайків.
Угу.
Я думаю, що варто оцінити так само елегантність подачі інформації. Адже Єфрем Лукацький не лише відомий на теренах нашої країни фотожурналіст, він є фотокореспондентом відомого світового видання Associated Press. А це значить, що про цю ракету дізналися в різних куточках нашої планети, так само, як символ демонстрації наших бойових можливостей.
Угу.
Пам'ятаєте заяву американського лідера, мовляв, у Зеленського немає відповідних козирів.
Козирів, так.
Здається, що Фламінго той самий козир, який може серйозно вплинути на подальший перебіг бойових дій. Звісно, що не існує на сьогоднішній день вундерваффе, тобто зброї перемоги, але те, що Фламінго спроможне будуть певною мірою впливати на можливості російського оборонно-промислового комплексу, зокрема, це очевидно. Знову ж таки, не дарма в публікації на «Дзеркалі тижня» прозвучало, що ця ракета не лише проходила випробування, а вже поставлена на рейки промислового виробництва, відповідно, вже фіксувались факти його бойового застосування, її бойового застосування. Думаю, згодом колись ми дізнаємось про результати ураження за допомогою цього ракетного озброєння, але ж є ж певна конкуренція.
Десь рік тому назад я мав змогу спілкуватися з Олегом Коростельовим, очільником КБ «Луч». Тоді ми вели мову з ним про наші Нептуни, так звані довгі Нептуни. Тоді він мені сказав, що попереду на ворога чекає ще чимало неприємних сюрпризів, пов'язаних з тим, що постійно відбувається певний апгрейд тих самих Нептунів, які збільшують свою бойову частину, отримують можливість літати чим далі територію Російської Федерації.
Угу.
Я думаю, що така здорова конкуренція, вона із серії ок. Що стосується Фламінго, так само є така певна поетичність. Зверніть увагу, десь в глибині Карпатських гір створено промислове виробництво, де виготовляються ті самі ракети.
Угу.
Оцініть. Я думаю, що саме слог в цьому контексті дуже важливий, бо ми маємо розуміти, те, що робиться з любов'ю, якісно, воно і працює максимально дієво та ефективно.
Дуже. Угу. Еммануель Макрон теж красиве в нього милозвучне ім'я, прибув щойно до Вашингтону. Ми бачимо кадри наживо. Нагадую нашим глядачам, о 20:15 відбудеться зустріч президента Зеленського і президента Трампа. До цього з європейськими лідерами спілкуються Еммануель Макрон, чільник Франції, також партнер України і підтримувач. У нас із вами небагато часу лишається, буквально хвилини 3-4, але на завершення це, власне, про ураження нафтоперекачувальних станцій, нафтопереробних заводів російських і оця криза з бензином, яка вже сталася, до окупованого Криму, до окупованих територій Луганської, Донецької області доєднується. Наскільки тут ми влучно, потужно і таки добиваємо точково, і наслідки є, бо ж так само чимало говорять, що а толку, а толку, а толку. І тут дивіться, як випадає, а чогось талони з'являються на бензин, а чогось немає, чогось велика країна бензоколонка по талонах видає бензин.
Так, і звісно, ну, в першу чергу я вуха навострив, бо йшлося про мій рідний Крим. Насправді, звідти приходить інформація щодо того, що на тамтешніх заправочних станціях бракує найбільш популярного пального марки 95. Тамтешні гауляйтери розповідають про якісь там складні погодні умови, які унеможливлюють перевезення в товарну кількість того самого бензину. Але мені здається, все ж таки причина в іншому. Системно та методично українська війська працює над тим, щоб зруйнувати об'єкти нафтопереробної промисловості Російської Федерації. Звісно, не йдеться для того, щоб створити проблеми для мешканців, зокрема тимчасово окупованих територій нашої країни. Йдеться про те, щоб позбавити ворога крові, бо саме нафта, нафтопродукти є кров'ю для армії. Зупиняється бронетехніка, зупиняються автівки, якщо немає дизельного пального, бензину, авіаційного газу. Це насправді дуже кропітка і дуже довготривала робота для того, щоб системно та методично руйнувати цю складову російської військової економіки. Але вона для нас є похідною і дуже важливою як важель впливу на наступальні можливості російської армії. Я думаю, що ця історія далі буде тривати, бо, знову ж таки, ворогу бракує достатньої кількості систем протиповітряної оборони, щоб захищати кожен нафтопереробний завод, кожну станцію, де зберігається те саме пальне.
Я вам дуже дякую за те, що ви доєдналися до етеру. Владислав Селезньов, військовий експерт, речник Генштабу ЗСУ в 2014-2017 роках.